Пані та панове,
Добрий день усім присутнім. Ми раді бачити вас у рідних стінах нашого ліцею тут і зараз.
сьогодні ми зібралися почути та побачити декламування гуморесок учнями нашого ліцею у конкурсі «Поліські пересмішники». Запрошуємо творчих, позитивних, життєрадісних гумористів для загального фото.
Можна підняти настрій людини, викликати різноманітні почуття – любов, ненависть, смуток, жаль, радість, сміх. А що може бути кращим за сміх?
Шкільне життя не шоколад, і щоб воно йшло на лад, нам треба більше жартувати, невдачі гумором долати.
Ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик той, що
Став село, накалякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядько, тітко. Я ходжу до школи і що на ті тижні свиню заколов.
Вчителька каже до Онися: куди ти дивишся, на дошку дивися.
Неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на торжок. Не заставили нам їсти, та й нехай. А ми зваримо вареники давай.
Спать не хоче, кличе раптом тата. Щось веселе вмить згадала, стала враз шептати. Каже: тату, підскажи ну, ти ж бо знаєш більше, кенгуру то він, напевно, чи вона скоріше?
Ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають. Смішно і сказай комусь, бо щодня мене лише одне питають, чому й чому.
Є, хто жартує, той живе.
Лист до студента, лихо та біда. Неборак англійську мову втретє вже складає. Треться, мнеться, посміхнеться, не поможеш плакати.
Батько син під вечір, бідний, ледь не плаче, знов по пальцям молотком вдарив я добряче. Батько став його сварити, я ж учив, Миколо, є ж у вас уроки праці, що воно за школа?
Лету і по праву, кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів.
Каже жінка, поясни мені, про яку це ти Матильду згадував.
Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Були дід та баба, як в правдивій касті, мирно й дружно проживали в злагоді та ласті.
Не хоче, кличе раптом тата. Щось веселе мить згадала, стала враз питати.
З мамою і татком на канікули в село. Кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло.
Тра макітра. На базарі молоко продавала тітка і поставила в рядок хлопця, малолітка. Стій отут і не на крок не відходь від мами.
Полювання мисливець кислиця. З одного боку гусар, з іншого рушниця. Сам побитий у синцях, ще й дві гулі має. Звідки ти прийшов отак? Кум Іван питає.
З полювання, відповів невдаха мисливець.
Мамо, мамо, ти диви, Петрик заявляє. Тата вже на голові зовсім кіс немає.
В Одесі на привозі. Ранок одеський, возів цілий ряд, батько й синок продають виноград.
Тигра бачу, і лева, крокодила, і слона. Скільки звірів є на світі, просто диво дивина.
Собі нічого, мій сусіда Нікодим, тільки що стряслося з нього, тільки що зробилось з ним.
Повсідалися сусідки у дворі, на лавці, і про те, які в них діти, перчать у балачці.
Поталанило зустрітись двом старим друзякам, які не бачились, певне, двадцять років згадку.
Тако, каже жінка, розкажи мені, про яку це ти Матильду згадував у сні.
Модниця дивиться по вулицях міста. В неї зачіска коротка, як у футболіста. Штани на ній чоловічі, сорочка хлопчача.
У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі.
Автобус на Полтаву. По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів.